Із зібрання Рісале-і Нур. Двадцять п'ять ліків. Бадіузаман Саїд Нурсі. Восьмі ліки. О хвора людино, що думає про своє вічне життя. Недуга, наче мило, переочищує від бруду гріхів. Хвороба є спокутою гріхів, що визначається за достовірним хадисом. І ще в хадисі сказано: подібно до того, як під час обтрушування дерева з нього падають плоди, так і тремтіння хворої віруючої людини також струшує ці гріхи. Гріхи – це постійні недуги у вічному житті, а в цьому житті вони є духовними хворобами для серця, сумління і душі. Якщо ти, виявляючи терпіння, не скаржитимешся, то завдяки цій тимчасовій недузі ти позбудешся дуже багатьох вічних хвороб. А якщо ти не переймаєшся через гріхи або ж не знаєш іншого світу і Всевишнього Творця, у тобі прихована така жахлива хвороба, яка у мільйон разів страшніша за цю незначну твою недугу. Журися через неї, адже твоє серце, душа і ти сам пов'язані з усім, що є у цьому світі, і ці зв'язки, розриваючись від постійних розлук і втрат, завдають тобі незліченних ран, особливо через те, що ти не знаєш іншого світу, ти уявляєш смерть як знищення навіки, тому ніби маєш хворе зранене тіло, завбільшки з цілий світ. Тож передусім тобі необхідно знайти ті дієві ліки, що дають повне зцілення від багаточисленних хвороб і ран цього величезного твого духовного тіла, і виправити своє переконання. І такими ліками є віра, іман. Найкоротшим же шляхом отримання цих ліків є пізнання могутності й милості Всемогутнього Творця, котре можливо через вікно твоїх безсилля та слабості, показане тобі цією матеріальною, тілесною недугою, за прорваною нею завісою безжурності. Так, над головою того, хто не знає Творця, нависає чимало лих, а світ людини, котра пізнала Творця, сповнений світла та духовної радості, яку вона відчуває залежно від сили своєї віри. Посеред духовної радості, зцілення, насолоди, що з'являються завдяки вірі, зникають печалі від незначних матеріальних хвороб.
Дев'яті ліки. О хвора людино, яка пізнала свого Творця, страждання і страх, що проявляються під час недуг, виникають тому, що хвороба часом стає причиною смерті, через те, що смерть з погляду безтурботності і зовні здається жахливою. Хвороби, які можуть стати її причиною, непокоять і викликають страх. По-перше, знай і повір у те, що час смерті визначений і незмінний. Умирали здорові, що лили сльози над узголів'ям тяжкохворих, тоді як самі хворі виліковувалися та продовжували жити. По-друге, смерть не така страшна, як здається. У багатьох брошурах Рісале-і Нур, завдяки світлу, дарованому мудрим Кораном, ми твердо і безсумнівно довели, що для віруючої людини смерть – це визволення від тягара прижиттєвих обов'язків і від поклоніння, яке в цьому світі випробувань є ученням та приписом, а також можливість для воз'єднання зі своїми друзями та близькими, котрі дев'яносто дев'ять зі ста пішли в інший світ, а також спосіб для повернення на свою справжню батьківщину та вічні землі блаженства, і певне запрошення війти до райських садів, покинувши темницю цього світу, і певна черга отримання від милості та щедрості милостивого Творця винагороди, що відповідає своєму служінню. Оскільки з погляду істини сутність смерті така, її слід сприймати не з жахом, а навпаки, як початок милості та блаженства. Крім того ж, боязнь смерті деяких праведних людей спричинена не страхом смерті, а прагненням здійснити ще більше добрих справ завдяки своєму життю. Так, смерть для віруючих людей є воротами мудрості, а для тих, хто заблукав, обіймами вічного мороку.